Сьогодні ми з вами поговоримо про ковальство. Ковальство – це є одне з найважливіших ремесел матеріальної культури, яке має свою багатовікову історію. Крім того, як стверджують психологи, робота з вогнем та розпеченим залізом є дуже дієвим антистресовим та антидепресивним засобом. Червоний колір, полум'я, найбільш яскравий відтінок в кольоровому спектрі активно впливає на психіку людини, спонукаючи до творчої активності. Отже, починаючи з найдавніших часів і включно до тридцятих років двадцятого століття, ковальство було майже єдиним джерелом виробництва основних знарядь праці та інструментів. З огляду на важливість і велику питому вагу ковальства в суспільно-політичному, соціально-економічному і культурному житті народу, правильне розуміння його виробничо-соціальної структури має велике значення для вивчення продуктивних сил і виробничих відносин рівня розвитку загальної культури народу. Найбільш давні відомості про міське ковальське ремесло, цехову організацію його виробництва, спеціалізацію і диференціацію знаходимо в актових книгах майстратів міст, судових документах, хроніках міст, цехових книгах і уставах, а також в записках мандрівників кінця вісімнадцятого століття. Обладнання кузні та ковальський інструмент, як і техніка ручного кування з часу, з часу свого виникнення змінилося досить мало. В основі ковальського ремесла завжди лежала ручна праця, тому воно вирізняється особливою стійкістю технологічних процесів. І хоча у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, особливо в кінці двадцятого століття, окремі процеси все більше механізуються, водяний привід для міхів, молотів, вентилятори для нагнітання повітря в горн, механічні сверла та інші, це не приводить до зміни старої технології в цілому, а тільки до заміни важкої фізичної праці механічною. Археологічні дані свідчать про те, що на території України людина оволоділа металом, тобто міддю, близько п'яти тисяч років тому. Дослідження мідних виробів трипільських майстрів, сокири з карбунського скарбу свідчать, що вони зроблені руками досвідчених ковалів і які походять від давньоруського ковати, кувати, ковач, той, що робить щонебудь з металу за допомогою молота. Початок залізного віку на Україні, тобто винайдення і освоєння заліза, а також остаточне витіснення ним бронзи співпадає з початком скіфської епохи сьомого і шостого століття до нашої ери.
Велика кількість різноманітних залізних речей, знайдених у скіфських поселеннях Нільському і Люботинському городищах на Харківщині, Кам'янському на Дністрі та інші, свідчить про широкий асортимент виробів скіфських ковалів. Серед них різні види наступальної, тобто мечів, кинджалів, сокир, списів, і захисної, щитів, шоломів, панцирів, бойових поясів, зброї кінської зброї, вудила, стремена, псалії, а також серпи, мотики, ножі, рубанки, скоби, цвяхи, що використовувалися в повсякденному житті скіфів. В містечках Галичини і Буковини створюються ремісничі товариства, які на зразок середньовічних цехів мають свої статуси з ухваленими правами, обов'язками, виключаючи соціальні і національні обмеження. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році до високого намісництва у Львові надходять прохання правлінь ремісничих товариств з Городка, Збаража, Підгаєць, а в тисяча дев'ятсот третьому році із Мілівки про затвердження таких же статутів товариства об'єднував всіх осіб, які займалися самостійним промислом у давній місцевості – ковалів, слюсарів, бляхарів, теслярів, столярів, годинникарів і інших.